В наш час для християн все частіше піднімається питання нашого відношення до влади і взагалі, що таке влада для християнина, для нашої віри. І дуже важливо розуміти, що питання влади – це не є одне із останніх питань, воно є дуже важливим і, в принципі, перший розділ буття, можна сказати, що перші сторінки Біблії, вони якраз присвячені тому, що вони показують, що коли Бог створив усе, Він дав повеління Адаму і Єві відповідати за творіння, практикувати свою владу. Він делегував свою владу як Бог Адаму і Єві. І з того часу ця відповідальність, вона лежить на всіх людях. І як ми, як християни, ми маємо розуміти, що влада – то є частина нашого покликання, і що ми, як ті, хто віримо в Євангеліє, не можемо абстрагуватися і відсторонитись від питання влади. Що означає практикувати владу? Якщо ми подивимося на Старий Заповіт, то ми побачимо, що практика влади – це є піклування. Якщо ми читаємо псалми, то ми бачимо, що повеління царю є такі, що він має гарантувати безпеку і справедливість найбіднішим і найзнедоленішим, і він має бути гарантом справедливості в суспільстві взагалі. Так само для священників було важливо, що вони мали гарантувати справедливість в відносинах з Богом, і вони мали пояснювати людям, що є правильно. Тому питання влади, воно стосується напряму нашого релігійного життя. І ми не можемо його винести за церкву чи за наше служіння. Також важливо розуміти, що, і ми це бачимо в Новому Заповіті, що, на жаль, ми живемо в світі, який відійшов від Бога, і це означає, що більшість людей, які мають владу і які її практикують, вони це роблять не зовсім згідно того, як Бог цього хотів. І зазвичай основний виклик, який ми бачимо, це те, що влада використовує в своїх цілях, чи її використовують відриви від розуміння того, що вона дана для піклування, вона дана для того, щоб зцілювати, приносити життя і рятувати. І дуже часто її практикують для руйнування. Як ми дивимося на Христа, ми бачимо, що його покликання було якраз піклуватись, рятувати і протягувати руку до тих людей, які суспільство і тогочасна влада взагалі відкидала чи навіть не вважала за людей. Що це означає для нас, як християн? Це те, що ми маємо усіляко долучатись до Божої влади на землі. Ми маємо не тільки бути слухняним Богу особисто, а ми маємо приносити Його волю і Його владу в усі сфери життя. Ми маємо гарантувати те, що ті, хто мають владу, вони дійсно практикують її з любов'ю, вони практикують її для того, щоб гарантувати справедливість, благо і допомагати тим, хто від них залежить. Ми також маємо гарантувати те, що і намагатись досягати того, що люди, які шкодять оточуючим, практикуючи владу, що вони почують пророче слово, як в старому заповіті, що вони не просто йдуть проти людей, а вони насправді використовують дар Божий проти Бога. І що їх проблема, вона не є просто проблемою людських відносин, вона є проблемою відносин з Богом. Для нас, як християн, є виклик завжди аналізувати, як ми долучаємося до влади, чи беремо ми відповідальність за той світ, який Бог нам доручає, чи беремо ми відповідальність не тільки за себе особисто, за свою сім'ю, за свою громаду, за оточуючих людей, особливо, якщо ці люди переживають якісь складнощі, особливо, якщо їх життя стає в загрозі. Тому для нас, як для християн, питання влади, воно не є другорядне, воно є першо важливе для нас. І ми маємо докладати всі зусилля для того, щоб влада, яка нас оточує, вона наближалась до тої влади, яку Бог делегував Адаму, щоб вона була як можна ближче слухняна Богу. І щоб Євангеліє, яке ми розповсюджуємо і проповідуємо Царство Небесне, воно було не просто інформацією, а люди могли бачити, що то є слухняність Богу, що то є піклування, що то є справжня любов. І щоб через ці форми вони змінювали своє життя і дозволяли Богу більше і більше проявляти Його волю. І щоб дійсно воля була не тільки на небі, але й на землі завдяки нашому служінню і слухняності.